Зупинка, там зупинка, знаєте, де є? Отам,
Це що, одне дерево 5 тисяч вартує?
Ні, там не 5 тисяч, там це.
То я дивіться,
402 гривні.
Там все йде від кубатури. Там не від дерева, а від кубатури. В них йде розрахунок по АВК програмі, від кубатури вони дають. Ми вам можемо показати в травні чи березні, коли ми, в якому місяці у нас?
Лютий.
А, в лютому не. В лютому і березні, напевно, не
Ну, давайте, Надія Федорівна, давайте якісь рішення, що
Да.
Давайте рішення.
Ну, то питання давайте, я питаю, що дають питання, то через що
Давайте питання.
Ні, ну, дивіться, комунгосп працює вже десятками років, він же розрахунки, акти прийому виконаних робіт є.
говоримо?
Лишні гроші вже ж не підуть, якщо остануться наші акти, чи не зробиться, як це не підпишеться.
В листопаді ми ж віддамо вам назад.
Ми ж не беремо. Ми знаємо, як віддавати.
Ну,
Так, шановні, в кого ще питання є?
Ще питання.
Давай.
Коли на Київській пообрізають дерева, щоб видно було знак.
Є приватна фірма, хай конкурує, немає, значить,
Центральна вулиця, ні одного знака фактично не видно, якщо їхати від світлофора сюди.
Це ж не тільки по Київській.
Ні, ну так а чому ви не робите? Через місяць вже листя впаде, його різати буде пізно.
Ви маєте на увазі цілком дерево?
Ні.
Ні, щоб хоча б знаки було видно.
щоб видимість
Ну.
Формування крони перед знаком. Хто за це відповідає?
Ні.
Ні одного знака не видно. От ви подивіться, зверніть увагу.
Ну ясно.
Хто летить, звісно, 80-100, то і так знаки не бачить, але там знаки перед
Добре.
Ну, а на осінь ви обрізаєте дерева, формуєте на осінь?
школою 40 стоять, і дати дорогу, тут знаки.
На осінь, На осінь, ми, на осінь дерева заплановані по вулиці, формування крон дерев по вулиці Шевченка і по вулиці Незалежності.
Весною знаю точно. А ось-
Там десь повинно у вас бути написано.
На осінь ще краще зрізати, як на весною, я так розумію, да?
Бачите, наука каже, що саме краще дерева обрізати з 15 січня по 15 лютого. Тоді дерево перебуває в самому глибокому снові. Ну, але разом з тим, самі ми розуміємо, що таку кількість дерев ми не можемо зрізати. Хоча з досвіду липи, вони навіть якщо ріжемо в травні і червні, то вони все одно відновлюються.
Так, питання ми послухали вже, так, щоб не затягувати час. Скажіть мені, будь ласка, яке приймаємо рішення?
Ну, програму прийняти.
Програму цей проект програми виносимо на сесію для розгляду, так?
Ну, мені здається, що газонокосіння і оця висадка квітів, то це осінню зараз ніхто не буде робити.
Прошу проголосувати. Хто за це?
Висадку квітів вона проводить в себе.
Хто за цю програму, прошу проголосувати.
Має.
Хто за? Щоб внести її на розгляд.
На розгляд на сесію чи що?
На розгляд. Проект програми на розгляд. Проти? Утримався? Два. Два чоловіки утрималися. Більшість голосів проходиться на виносимо цього. Слідуюче питання.
Дякую.
Будь ласка, про внесення змін в програму «Міські дороги».
Можна мені? Я слухайте з садочка і можна мені
А, ну то ви скажіть, бо ми не знаємо, хто і що.
Ми просили гроші від першого садочка, завідуюча просто в відпустці, і мене делегували, і я ще сижу як
хотіла з тобою поспілкуватися, але то може вже по телефону, може.
Я зараз поки в казначейство, в Ощадний банк. Може, я поки буду йти, то ви ще тут будете.
Ну так, то заглянемо.
Добре, я зайду. Хорошо.
Може ви нас би ще
Давайте тоді ваше питання. Я ж бачу, може, ніхто не признається.
То адміністрація першого садочка.
Значить, у нас питання тут, яке йде Виділення.
Виділення грошей.
Я вам дала ці ваші розрахунки, так?
Ну, я тут так більш-менш просто сьогодні так сказали,
У нас
Немає того
завідувачі немає, то більш-менш я мушу сказати, на що.
Ні, ну, ми з вами говорили за придбання посуду.
У нас не розписано.
За садочок, так. Але його немає.
І тут і пилосос, і цей покривала, бо в нас зараз має санстанція бути перевірка, і там в них нові вимоги, і дуже, дуже багато чого нового, щоб і комп'ютер, у нас теж діловод новий є, півставки, і методист зараз велися, і фактично завідуючий комп'ютер, і в бухгалтера комп'ютер.
Це міський бюджет. Це міський бюджет.
А таке, щоб вони тою роботою, ну не скаже бухгалтеру відійди, ти не рахуй, я буду свої
Ні, це не стоїть питання. В нас виділено конкретно на посуд.
А тільки на
Да.
50 тисяч.
50 тисяч на посуд. Не стоїть питання придбання і так далі.
Ну, посуд теж, посуд теж.
То, по-перше, ходять такі чутки, я не знаю, наскільки правда, що відкривалися ваші групи, то батьки здали на посуд, здали кошти.
Ну, здавали
От. Так?
Це не конкретно на посуд, для батьків.
Да. Це вирішував батьківський комітет, і взагалі кожна група вирішувала, на що конкретно буде.
У всіх садочках наймаються. Так.
Це не тільки був не тільки посуд, але на деяких групах, яких не було.
Да.
то докуплювали і такі.
Ну, але зазвичай набираються групи, вони закуповують все, що потрібно. Нова група набирається і там, ну, не дивляться, що потрібно, так.
І іграшки, ну, все, що потрібно було.
То я просила, щоб розписали, щоб батьки бачили, на що воно йде, бо ж батьки потім будуть питати. Вони ж давали гроші, і тут ми виділяємо на посуд, то конкретно на які. Але як я передивилася ці ціни, в мене, наприклад, є пропозиція це все попробувати взяти на оптових складах. Ціна буде наполовину дешевша.
Я просто мені дали інше, я не думала, ну тут посуд теж є, але тут ще є список, я не знаю, що там у вас.
Ну я не знаю, чи ну я
Може, неправильно поставили питання. Ну, треба було тоді написати, що на посуд і там.
Значить, Там просто ще в нас так само нова кухня, вона ще не укомплектована теж там і тими
Ну, на інше.
Ну, я дивлюся, що там в основному на кухню і є посуд для груп саме для дітей.
великими каструлями, і Кухня. і посуд, та і халати, і відра.
Тарілки.
Зараз санстанція там, ну взагалі, буквально кожна кімната там має бути і відро, і швабра своя, все
Просто те, що я дивлюся по цінах, там можна зекономити половину, бо на складі воно в половину дешевше.
Ну, за ціни
Можна питання? То ви просите гроші не тільки на посуд 50 тисяч?
Не тільки.
А, ну, бачите,
Вибачте, це я ввів в оману тоді депутатів, мені от заскочило.
то треба це розібратися.
Але на посуд.
Ми зараз говоримо за посуд тільки один, а тут не тільки на
Ну, але чекайте, тут
Просто рахунків
посуд.
Але тут немає, що
немає, тому що такі зараз сказали, І брати так рахунок, коли нічого тобі на це не дадуть,
Це зовсім інше. На посуд 50 тисяч і на комп'ютер там ще пилісос, це зовсім інше.
Малоцінка.
І швейну машинку, і покривала, і
Ми ж не бачили.
Дайте ще, будь ласка,
Ні, так.
Мало.
Малоцінного інвентаря.
Але там ціни ми тут не вказували.
А, це ви вже просто тут без цін.
50 тисяч.
Ні, то не те трошки.
Вона ні, то це рахунки, то
Це те, що Олена, я знаю.
А! Во, є.
Дошкільний заклад.
Що?
Та воно є тут.
18 сторінка, придбання мало.
Ні, але я так скажу вам, то тоді воно має і розписатися по-іншому.
Воно йде як малоцінний інвентар, згідно з
Да, а не посуд.
Да.
Ну, то зовсім інше, да.
А якщо комп'ютери, то може
Комп'ютери це ж не мало.
Ми зациклилися на посуді.
Ні, ні, дивіться, по змінах до бюджету воно нормально. Це ми в програмі напишемо малоцінний інвентар, просто інвентар.
Ну.
Так, питання є до цієї?
У мене пропозиція це закуповувати на оптових складах, зекономити гроші в половину. Судячи по цих цінах, це ціни не дешеві. Це все можна наполовину дешевше купити.
Скажіть, що дійсно треба 20 відер оцинкованих на дитячий садок?
Чому не можна?
Розумієте, як зараз санстанція вимагає, от спальню мити одним відром, кухню іншим відром, туалет іншим відром, це скільки цих, і так само на кухні теж, то там і тих досок, і на сире, і на варене, там взагалі дуже багато.
Да, кухня другим. Туалети все да. Це візьміть. На з кухні кожної, Перше, друге, третє нести.
То просто тако, шановні, ми можемо сидіти до ранку, поки ми
Ірина, якщо у вас є бажання,
Щодо цін, то
з кожним оце розглянемо питання. Тому в мене питання такого роду. Є сьогодні керівники установ дитячих садків. Будь ласка, спілкуйтеся з ними, розкажете, що можна дешевше де взяти, що можна те. Але ми сьогодні встаємо питання, відкрився новий садочок, треба їм посуду, треба все, вони написали. Ми задовольняємо їхню просьбу чи не задовольняємо? Якщо задовольняємо, то виносимо на сесію.
Задовольняємо, але якщо
Це ми будемо розсусолювати, влазити в ті це буде дуже довго.
У мене така пропозиція. Якщо з наших депутатів хто хоче проконтролювати, будь ласка, організуйте їм поїздку на оптовий базу.
Але ж люди там так само є керівник, і є бухгалтер.
Я не проти.
Візьміть на себе
Я я не проти їх
Я
А нам залишається тільки проголосувати і все.
завести.
Те, що ми брали до цього, то теж.
Ні, ну, то меншу суму можна виділити.
Давайте ви поїдете, зекономите, ми вам потім подякуємо за це.
Я не проти, я ніколи не відмовлялася, якщо треба.
Чудово. Давайте голосуємо все.
Ще не одному хто звертався. не відмовлялася.
Хорошо, тоді дякуємо вам.
Добре, дякую.
А ми приймаємо рішення, там же ж у нас воно ніби не завершене воно, тому просто тут його немає так виділено в повістці день, і то Володимир Павлович.
Вибачте, що
А що там, є той комп'ютер, да? Чи що?
І тоді на сесії вже,
Малоцінний інвентар.
я так розумію, на сесію хай ще прийде завідувача, якщо
Добре, добре. Вона просто зараз дякую, вибачте.
Голосуємо за це питання, так?
Ні, це не питання. Не можна голосувати. Це останнє питання.
Це зміна до бюджету.
Внесення змін в бюджет. Це вона вам просто сказала за ці 50 тисяч.
Вона дала інформацію.
Так, це ми його врахуємо вже тоді в бюджеті.
Це коли буде розглядати це питання, тоді врахувати.
Так. Слідуюче питання про внесення змін в програму міські дороги. Що в нас там по тому міських дорогах тоді виникло, що ми його не проголосували?
Не проголосували того, що ще не було тих 540 тисяч, за які ми продали землю. Тут тепер вже загальна сума 744 тисячі. Капітальний ремонт. А тільки за того.
І те саме воно і те саме.
Тротуарних доріжок, да?
Ні, і Кармелюка.
Тротуарних доріжок.
І плюс ми знімаємо кошти того, що економія по вулиці Ціолковського, додаємо 180 тисяч на поточний ремонт ливневої мережі по вулиці Ціолковського, там є депутатський запит, є, там, по-моєму, є колективне звернення громадян. І плюс, як я вже казав на попередніх комісіях, вже 3 роки ми даємо відписки з вулиць Галана. Ну, це вулиця Галана, там Лугова і ті всі, що люди там є.
Тож не Галана, шкільна.
Шкільна тепер, да. Тепер шкільна. Ми говорили з проєктною організацією, вони виїжджали, достатньо було 20 тисяч на проєкт по вулиці Шкільна. Яка ситуація зараз у нас по дорогах і по вулицях? Ми на слідуючий рік, якщо приймаємо, то передбачаємо поки що дві вулиці. Це вулиця Дорошенка, на яку вже є кошторис, і по попередніх підрахунках буде 1 124 000. Може, там щось зміниться, я вам вже кажу. Це буде на Дорошенка на слідуючий рік. І плюс на вулицю Шкільну. Ми хочемо зараз зробити проєктно-кошторисну документацію. Я вже говорив з головою районної ради, з головою районної адміністрації, говорив з нашими депутатами обласної ради, щоб подати ці два об'єкти з тим, щоб фінансувати ці вулиці на дольовій участі. Частково місцевий бюджет і частково обласний бюджет.
Яка друга вулиця?
Володимир, ну,
Шкільна. Ну, Галана.
Володимирович, дивіться, на Гвардійській зробили ремонт дороги.
Ну, можливо.
Так.
Там межу перекресток, Стара Смолярня. Вона, я вважаю, навіть всі жителі не дороблені, тому що з цієї сторони ґрунтовка, вона вища, і як заїжджає з старої Смолярні на Гвардійську, щебень вилітає прямо на Дорошенка.
Ну є там, це перехрестя, да, воно виходить.
І була марна недороблена робота. От приїхали проєктанти, і поки є ж погодні условия, доробити там, то будуть тільки положені гроші на тому перекрестку далі.
Володимир, і в нас
Це навіть і можна звернення написати від місцевих жителів.
така дуже вулиця шумна, по якій ходять до лікарні, це вулиця Пушкіна, і там в одному місці та є яма.
На очах засипається ще. Ну, так заїжджає.
Там можна ливневу каналізацію зробити, щоб вона стікала і її просто залатати. Бо там страшне, там постійно та калюжа така велика,
Там є.
І люди весь час ходять туди.
люди не знають, куди минути її і так далі.
Там є два варіанти. Перший варіант, або там робимо відкриту канаву і робиться ливнева, бо там іншого варіанту немає.
Ну.
Другий варіант, там йде фекальна каналізація. Але якщо пускати фекальну, там ми проробляли такий варіант, там треба робити 2 чи 3 відстійника.
І тоді якусь певну суму коштів передбачати водоканалу на відшкодування. Ну, тут наше питання, ми можемо передбачати, можемо не передбачати.
Місцеве. Ну, то можна зробити вже ж там той.
Там страшне робота.
Але відстійники три штуки треба зробити, бо просто той мул, який буде йти з дороги, буде забивати потім насосну станцію аж там, ту центральну нашу.
Ну а зробити ту відкрити, як ви кажете,
Зробити
А куди її вивезти?
ливневу, а в школу туди.
А нікуди не вивезти. Просто вздовж огорожі нарізається глибиною там десь до метра рів, і просто той об'єм води під час злив буде стікати в цей рів.
Мгм. Ну це школа, це ж вдоль
Ну, це
Ні, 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 ні.
школи.
Там буде все нормально, повірте, можна це зробити.
Мені здається, що другий варіант це що з ливневою краще.
А директор другого садка що зверталася, теж якась проблема з каналізацією.
Ще раз.
Другий садочок директор зверталася. От сьогодні даже я бачив, вона щось там і від будинку каналізація йде, і їхня, і щось затоплює котельню.
Це ми вже, напевно, передбачимо на слідуючий рік. Там є просто.
Ні, ні, там такі, вона каже, що вже такий катастрофічний стан став, поза десь каналізація попадає в котельню.
Там є там ситуація.
От буквально годину назад я її бачив, вона розказувала.
Там просто-напросто, коли під'єднався садочок до центральної каналізації, залишили стару яму.
Ливневу зробити там до школи, до лікарні піде, як калюжа.
І виходить, по старій ямі підходить, ну там же ж не тільки йде рідина, а все осідає. От воно підходить тоді назад. Там треба переробити систему.
Каже, Анатолій то таки пару днів відкачував, зараз знову.
Там треба. Він просто відкачує, а на якийсь час воно проблему знімає. Ну це вже на слідуючий рік. В цьому році ми вже не усилимо це, Анатолійович. Оце пропонуються такі невеликі зміни. Я хотів би просити депутатів, щоб вони підтримали.
А Кармалюка 180 це ота кусочок від Цілковського до траси, да?
Дивіться, Кармелюка 180.
От той там, де там лотки ті.
Да, я дивіться, я давав пояснення на попередніх комісіях. Значить, треба буде зустрінутися з жителями, ми відмовимося від закритого режиму, тому що закрита труба не буде пропускати того всього об'єму води, який буде йти під час повеней. Значить, це буде відкрита канава, і вона буде йти в бетонних лотках.
Ну, воно просто що діаметр труби треба великий.
Більше 80 не буде приймати. Все, це однозначно.
Так, шановні, що робимо з цим проектом рішення?
Ну, то це за той кусочок, так?
Виносимо його на сесію як
Оце
До траси,
проект рішення,
180, це,
до траси.
так?
До
З
ну, то це
траси.
двох комісій таке буде.
да.
Прошу проголосувати за дане питання. Тобто винести його в такому ракурсі, як воно в нас отут є прописано, так?
Да.
Хто за, прошу проголосувати. За. Проти? Утримався хто? Одноголосно, так?
Так.
Давайте слідуюче. Програма фізичної культури та спорту. Що в нас тут було? Мали би дати тоді про виконання його, так?
Да, є тут все розпорядження.
Додаткова інформація про виконання.
Да.
Так, остаточне рішення.
Мали ознайомитися.
Ознайомлюємося до сесії. Я розумію, що можуть щось виникати ще питання, але остаточне рішення все-таки як не є, це ми просто ознайомимося вже по факту, що сталося. Я так розумію, що факт списаний, так?
Да.
Да, це факт.
Відносно того, що 70 тисяч на плюс скільки?
40, так?
Плюс 40 тисяч ми ще просимо.
А то 80 тисяч чи 70?
Дивіться, загальна сума програми буде 80 тисяч. Ми ще просимо плюс 40 тисяч. На що? Я давав роз'яснення на попередніх комісіях. Дивіться, ми навіть от по спорту, скажімо так, от тоді підтримали дехто з депутатів, значить, ми зараз в цьому році нарешті нормально фінансуємо виступ нашої футбольної команди «Колос». Значить, фінансуємо і ті матчі, які вони тут проводять, і фінансуємо виїзні матчі. У нас проблем зовсім немає, слава Богу. Вони грають в районному чемпіонаті, заявилися в обласному чемпіонаті. Плюс, це я тільки по футболу скажу. Плюс є бажання нашої районної федерації провести на міні-футбольних полях свої такі містечкові змагання. Це серед ветеранів і серед молоді міста на міні-футбольних площадках. Плюс ми так само хочемо до Дня захисника вітчизни проводити змагання, залучивши нашу молодь, в тому числі неформально. Це асоціація дворового футболу, пляжний волейбол. І ці всі заходи проводити на... Дякую. І ці всі заходи проводити на наших міських спортивних спорудах. Взяти участь, в нас в цьому році в спортивній школі 50 років, взяти участь в заходах до святкування і відзначення на належному рівні цих змагань, безпосередньо, щоб місто взяло участь, і в тих змаганнях, які постійно проводяться на території міста Ківерці. Левову частину буде забирати, скажімо так, футбол, це однозначно, але може це й добре, скажімо так.
Так все-таки я не зрозуміла, 80 тисяч загальна сума програми чи Бо тут щось прогнозований обсяг написано 70.
80, 80. 80.
Ну, А що 70 тут?
80.
Суму 30 замінити на 70 написано.
Там ще згідно програми є дві статті видатків. Не взяв загальну програму. Немає загальної програми. Є 30 тисяч і 10 тисяч, друга стаття видатків. Ми просимо додати в перший пункт ще 40 тисяч, а тут було 30 тисяч.
Все-таки 70, так?
Все-таки да.
Скільки вже освоєно? Є
Ми на півріччя скільки виділяли в цьому році?
Ну, це ж
Скільки, Федоровна, ми ще
Дивіться, є вся інформація по тих заходах, які тут у вас.
Ні, це зрозуміло, але скільки вже освоєно, скільки ще просять?
Ми просимо ще 40 тисяч.
Ще 40 тисяч.
Ще 40 тисяч.
А 30 освоєно, так?
Да. 30 освоєно, розписано.
Тут іде в основному харчування учасників.
А дивіться,
5% тільки.
коли проводяться заходи, в основному це видатки йдуть на харчування згідно положення.
Тобто, по суті, ви прокормили дітей і все.
Ну, дивіться, це не то, що прокормили дітей, це дорослі, діти і так далі.
Це не дітей. Це
Ну чого, учасники
Депутатів.
А скажіть, будь ласка, є таке в Україні поняття, як 30 гривень добові.
Є.
Чому ми платимо 60?
Є положення, затверджене на рівні обласного управління освіти, молоді і спорту, де є можливість збільшення. І ми користуємося цим положенням. Там є 60 затверджена сума, тому що 30 гривень, ви самі розумієте, якщо щось робити на місці, на 30 гривень це вже не є такі кошти, скажімо.
Ми вже 15 років їздимо на виїзди і за кордон, і нам платять тільки по тарифу 30 гривень.
Я не знаю.
Це по-перше.
У вас районо вам платить, міська рада.
По-друге, подивитися. Да, по-друге,
Ну дивіться, ви коли до нас зверталися і просили суму, ми вам давали. Я не думаю, що там 30 гривень закладено. Там більша сума.
На харчування ні разу не платили.
Ну дивіться, коли зверталася ваша громадська організація, то все чітко відображено.
Ну, якщо ви їздили в Білорусь,
Давайте далі, по цьому давайте по програмі.
Ну.
Таке враження, що в нас тільки один футбол грається в Ківерці. Треба підтримувати і баскетбол, і волейбол.
Дивіться, я вам казав, ми купляли форму і для баскетбольної команди, тут все чітко розписано, які були змагання.
Я в мене тільки одна така пропозиція, шановні.
Легку атлетику просили до нас.
В мене пропозиція такова. Дивіться, сьогодні в бюджетному кодексі практично прописано те, що ми маємо право на заходи давати. Молоді, спорту і так далі, ми маємо такі гроші давати. Але на сьогоднішній день у нас немає ні одного закладу, крім спортивної школи, про те, що вони в нас комунальні власності міста, і немає в нас передбачено фінансування на видатки працівників культури, якщо це ми по молоді, чи то там має бути не культури, тут фізкультури і так далі. Ми не маємо таких штатних цього. Тому я би, наприклад, пропонувала, щоб ми оце кожен раз, а давайте на то, а давайте на то, і будемо додавати. Може просто продумати, який процент від наших видатків, принаймні, сплановувати на отакі фізичну культуру і спорт. Бо ми все одно обмежено, ми ще сьогодні не працюємо як громада, тому нам все одно хотілося б зробити, що скласти більше в місто на такі роботи, які там зв'язані. А то просто подихують, а що там ми фізкультурою займаємося, святами займаємося, а як тротуару не було, то так його і немає.
Так і оставимо.
Тобто, щоб воно не це, щоб ми чітко знали, що ми прописуємо, припустимо, там 5% від загальної суми, чи там 2% від загальної суми, чи
Ми зараз ще маємо.
Ну, а районна рада щось виділяла в цьому році?
3%, і це. Районна рада має свої програми і свої.
Районна рада зовсім працює по іншій програмі.
Ні, ну то все рівно і тут є і з районів, то ж не тільки місто приймає участь.
Ну, але якщо турнір, то ж їде і район якийсь, і
Райони міст, так.
Так є ж левова частка фінансування футболу з
організовує, то ж воно фінансує.
Ми не беремо з
Я ж
районного бюджету.
району.
теж так говорю.
Ми не беремо з районного бюджету. Ми фінансуємо свою футбольну команду.
Ну то ви не берете, то треба спіл.
Ну, але їхню, скажімо, те, що вони займаються, підтримує ж район, якісь кошти на це виділяється.
Да.
Дивіться, у нас є своя програма, ми працюємо по своїй програмі.
Ні, ну то це ж
Я зовсім про інше
Да.
не місто.
говорю.
Ні.
Район працює по програмі, коли вони беруть участь в загальнообласних, міжобласних, республіканських, не районних змаганнях.
Ну район і районних змаганнях.
Ну це якщо вони їх організовують.
Ми як виставляємо команду, це наші проблеми, щоб вийшла команда, людям заплатити добові, прохарчувати їх, щоб вони взяли участь і так далі.
Ну дивіться, ми бачимо суму. Якщо взяти кошторис витрат Кубку району з волейболу, харчування, дві команди по 10 чоловік 30 гривень, сума 600. Так само ми бачимо пунктом нижче харчування учасників команд, три команди по 12 30 гривень. І для прикладу додаток по футболу, там 28, 26.08, харчування учасників команд за готівку 18 чоловік, вже 60 гривень.
Ну,
Поясніть, будь ласка, чому?
Чому 30 і чому 60?
Ну, 30, напевно, що проводили змагання тут. Це в нас тут волейбол. А футбол виїзний, він вимагає додаткових витрат на бензин, на машини і так далі. То ми робимо через харчування, от і все.
Тут є і по 50 гривень, я дивлюсь.
Дивіться, все тут нормально, ці всі кошти підтверджені, люди отримали, хлопці грають. Футбол, спорт, будь-які інші речі, так само треба вкладати кошти. Розумієте, от і все.
Однозначно, але ж треба, щоб всім якось однаково платили.
Ну, однаково не вийде все.
То яку пропозицію? Вносимо на проект на сесію?
Ну, Я би хотіла, щоб було видно конкретно, на що ще ми хочемо, а так ми на словах, і це ну, не дуже все не дуже все запам'ятовується і не дуже все сприймається.
Да. Виходить, освоїли 30 тисяч і ще плюс 40. Вже пройшло 9 місяців.
Всі підготувати, але так.
Всі кошти, які будуть передбачені, будуть видно по актах виконаних робіт, і ви побачите, на що були ці видатки. Все. Вони всі відображені, будь ласка.
Ну, вона говорить про те, що на що планується.
Ні, ну, це по факту.
На що планується, все по факту.
Я не можу передбачити, на що планується. Ми попередньо тільки бачимо. Ще на плюс додатково на футбол і інші змагання, які заходи, які будуть проведені.
Просто у нас мало що сталося там до кінця року, що які нам заходи будуть проводити.
Якщо вони не використають, залишиться, перекинуться.
Якщо вони не будуть використані, так само будуть в залишках там 5 чи 7 чи скільки тисяч.
В залишках не останеться, вони використаються.
От і все. У нас завжди остаються залишки, у нас такого ще не було.
У мене є пропозиція запросити з району людину, яка відповідає за молодь спорт, і, наприклад, щоб дала, скільки грошей виділяють на районну команду чи на федерацію футболу, якби, які суми виходять.
І чи вони
І ми подивимося, скільки місто виділило в цьому році на проведення футбольних заходів, скільки район.
От на сесію запросити.
Це абсолютно неправильна пропозиція, з вами категорично не погоджуюся.
Чому?
Тому що ми фінансуємо свої спортивні команди, свої. Район, ви можете подати запит, хай вам район звітує. що робить.
Це колос міська команда.
Да. Ми за міські.
Район виділяти її не буде.
Поїхали наші волейбольні, значить це наші футболісти з міста. Поїхали баскетбол там чи грають, це наші баскетболісти. Футбол це наша футбольна команда.
А район тут до нас відчитувати нас ніхто не
Міські. А район, в нього зовсім інші критерії, зовсім інші підходи. Вона нам дасть просто те, що по району, воно абсолютно буде не дотичне те, що по місту. Абсолютно.
Ну, так як харчування, тут немає, напевно, що такого нормативного документу, скільки там виділено. Ну, а якщо добові, ви маєте на увазі 30 гривень, то вони мають бути одинаково кругом 30 гривень.
30 гривень. Закон України. Так, я теж за це.
Ну.
Ми вже скільки років їздимо і їздимо дуже далеко. Зрозуміло, що є дешевший варіант доїзду, який ми вибираємо.
Якщо то добові, то є добові.
А скільки вам виділяв район, як ви їхали в Білорусі?
Є дорожче.
Яку суму коштів?
Ще раз.
От район скільки виділяв для участі вихованців школи безпеки для того, як їздили в Білорусі? Молодь забезпечення світ чи як там?
Дорогу?
Ну да.
Там є кошторис. 8 тисяч.
Ну а скільки?
8 тисяч.
Так, і ми ще давали скільки?
3.
Три. Загальна сума яка?
11.
Так, а скільки людей їздило?